Всіх вітаю. Такий, люблю котиків. Пухнастий, добрий, а саме головне корисний. Мишей ловить, знаєте. А іноді і просто дурну негативну енергетику знімає. Тому можна про нього сказати. От він потрібний суспільству. Знаєте, а от в нашому суспільстві є люди, які не просто зайві, а вони ще й шкідливі і огидні. І от кілька слів я хочу про цих людей сказати. Але я не буду говорити високі матерії, я не буду ділити про те, що існує якась система, і говорити абстрактні речі. Я хочу сказати конкретно про конкретну особу, яка має людську подобу. Мова йде про прокурора нині вже Подільської районної прокуратури міста Києва Валентина Леонідовича Брянцева. Ця людина після акції «Україна без Кучми», це був 2001 рік, хто пригадує ці події, був прокурором обвинувачення по справі 9 березня. Він обвинувачував українських патріотів в суді. Він знав, що він бреше, він знав, що він чинить неправедно, і тим не менше вимагав для всіх них якомога більшого сроку ув'язнення. Більше того, він хвацько роздавав інтерв'ю, де називав учасників патріотичних заходів хуліганами і екстремістами, і навіть ходив на короткохвильові радіостанції і там ще й наговарював дурниці. Міжнародні інституції правозахисні визнали учасників акції «Україна без Кучми» людьми, які були переслідувані саме з політичних міркувань. Але українська Феміда чомусь на це не звертає уваги. А прокурори, які патріотів звинувачували, і далі продовжують працювати в прокуратурі. Скажіть, будь ласка, це нормально? Хочу повідомити вам усім, що трьох із учасників цієї акції нині вже немає в живих. Тюрма підірвала їхнє здоров'я. Так от, Брянцев – це конкретний учасник вбивства. Хочу ще кілька слів просто розповісти і про те, як я особисто зіткнувся з цією людиною. У 2012 році я взяв участь у закритті зали ігрових автоматів. Ігровий бізнес, він повністю контрольований російськими фірмами, російськими структурами, і гроші, коли наші люди програють, слабаки наші, які програють в цих закладах, ідуть переважно через офшорні компанії Кіпру в Росію. Про це вже писали, про це говорили неодноразово. Так ось, ця людина на замовлення таких от структур підтримував в суді проти мене обвинувачення. Він не боявся ігнорувати цілий ряд порушень, наприклад, незаконний обшук в моєму помешканні, незаконне долучення до вилучених, нібито вилучених у мене речей, набоїв, телефонів, які мені не належать, тобто просто намагання звинуватити мене в злочинах, які я не чинив. Ця людина не боялася вимагати від мене ознайомитися з 5 томами кримінальної справи впродовж 2 днів. Він відчував за собою, за своєю спиною захист злочинного режиму, на той час Януковича. В березні 2014 року відносно цього садиста, відносно цієї позбавленої честі, совісті і гідності безпринципної істоти, українські патріоти вчинили люстраційні заходи.
Після того він заявив, що це я особисто бив його прямо в прокуратурі, я не знаю, залізною, дерев'яною чи гумовою палицею по його обличчю. Стверджую, я не маю до цього відношення, хоча 100% підтримую дії тих, хто це вчинив. Зараз садист, людина, яка служила злочинному режимі, корчить із себе потерпілого і продовжує працювати в органах прокуратури. Я хочу запитати, це нормально, що Україну ненависник? Більше того, етнічний чужинець, Брянцев все-таки це кацапське прізвище. Так от, кацап Брянцев працює в українській прокуратурі. Скажіть, це нормально? Ворог працює. Ворог, який ненавидить все українське і Україну. Замість того, аби позбавити цю людину громадянства і депортувати на історичну батьківщину, тобто туди, де жили його предки, туди от, до антрофагів, які були людожерами, він тут має паспорт громадянина і заявляє: караул, на мене напали екстремісти. Панове, я закликаю всіх до принциповості. Якщо ви десь в побуті стикаєтеся з такими от людьми, які не мають ні честі, ні совісті, ні гідності, ні принципів, ні прапора, ні батьківщини, будьте з ними принциповими. Ми повинні очиститись від намулу, від совєтського намулу, від чужинського намулу. Я знаю, що там, де є люди принципові, там, де є люди небайдужі до свого майбутнього, зло, підлість, несправедливість панувати не будуть. Сподіваюся на вашу принциповість, сподіваюся на вашу вірність українській національній ідеї. Слава Україні!
Олесь Вахній для каналу "Чесне слово". На все добре.